Лунав дуже важливий міжнародний аспект, і треба трошки телеглядачам пояснити, що дійсно відбудеться зараз в світі. І зараз, не колись. Зараз глобальна коаліція проти корупції, так звана БЕПС, вже ухвалила рішення відкриють всіх кінцевих бенефіціарів, тобто власників офшорів і компаній, особливо публічних осіб, міністрів, прем'єр-міністрів, президентів інших країн.
Пепі, абсолютно точно.
До цього часу, і треба правду сказати українцям, єдина країна, простіше, єдине керівництво країни, яке не приєдналося, на жаль, це Україна. Не президент, не прем'єр не підписали ці документи. Це дуже погано. А тепер, що насправді, я поясню трошки механізм, як насправді міжнародні санкції переслідування клептократів і людей, які тримають таку кількість готівки, перебуваючи у владі в Україні, відбувається. Перше. Фінансова розвідка Міністерства фінансів С Ш А. Про це згадував Віктор Васильович. Далі. Ця інформація поступає в Ф Б Р С Ш А. І саме ця організація має не просто контролює, а в рамках кримінальних проваджень і справ, які вони розслідують по відмиванню грошей, в тому числі і американцями, підпадають під розслідування і вже підпали під моніторинг українські чиновники і урядовці.
Да, всі практично.
І це ще не все. Найголовніше, справа Лазаренка, коли прем'єр-міністр, на жаль, знову ж таки, з нашої країни, через тільки один офшор в Антігу і Барбуди вкрав сімсот мільйонів доларів, як вона розслідувалась? Давайте скажемо в прямому ефірі, і після цього точно перестануть спати вже ці урядовці, яких вивело це декларування на чисту воду. Його поплічник, цього прем'єр-міністра, дав свідчення. Він назвав його поплічник, через яких підставних осіб підписував, в тому числі і Лазаренко, що довіреності, доручення, через які відкривались потім офшорні компанії, перераховувались ці сімсот мільйонів доларів зокрема. Тобто кожен з українських чиновників найвищого рангу, який зараз, перебуваючи при владі, використовує або використовував, перебуваючи при владі, не в бізнесі, а при владі, офшорні компанії або інші компанії, має розуміти, що свідчення на нього його поплічники вже дають. Кінцевих, кінцевих власників цих офшорів також вже відомо кому. Та в банках, в австрійських, іспанських, литовських, де ви бігали, урядовці і депутати, відкриваючи власні рахунки і купляючи нерухомість. В банках залишились що? Копії довіреностей з особистими підписами.
Рахунки. Абсолютно точно. Можна я продовжу?
Прошу.